Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Знаходимося ми сьогодні у місті Рівне на авторинку вживаних автомобілів. Вибір завжди великий, є з чого вибирати. Покажемо вам щось цікаве та актуальні ціни. Приємного всім перегляду. Дивіться, яке бі ем ве на автоматі. Двохлітровий бензин, сто сімдесят пробігу, сім п'ятсот ціна. Контакт залишений, шостого року автомобіль. У такому цікавому кольорі має люк, електропакет, оригінальне кермо і шкіряний салон. І поруч ще стоїть ось такий міні-кросовер дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, повний привід, два і чотири літра бензин, сто тридцять п'ять кіловат, контакт є, пробігу тридцять дві тисячі кілометрів. Так, це у нас по ідеї на механіці. Зараз запитаємо, підемо продавців. А можна відкрити? Ось повний електропакет, автомат. А яка ціна авто?
Таку, щоб забрати сімнадцять.
Щоб забрати сімнадцять, так?
Щоб забрати. А так стартуємо сімнадцять.
Ну.
А у вас гроші є?
Знайдуться. Це, це не для себе, це для людей. Можливо, кого зацікавить. І під капотом авто має ось такий вигляд. Все гарно підготовлено. В принципі, пробігу мало. Новий автомобіль. Ось так виглядає. два і чотири літра. Opel Vivaro стоїть у такому гарному кольорі, вже на українській реєстрації. сім вісімсот ціна, двохлітровий турбодизель сьомого року, дев'ять місць. Контакту немає. А ви продавець? А контакт залишите свій? Контакт свій залишите?
Телефон оставлю, да. Сказати, да?
Да, скажіть, просто продиктуйте.
нуль дев'яносто шість вісімсот чотирнадцять тридцять вісім двадцять.
Дякую. Ось такий варіант стоїть.
Технічно не треба нічого робити, ну, ходовий мотор, це нічого взагалі.
Зауважень немає, да? Ось такий. На ринку таких немає, тому кого цікавить, телефонуйте відразу. А якщо потрібна перевірка, звертайтеся. Nissan Qashqai вже нове покоління. Приїхав зі Швейцарії. Подивіться, на яких гарних колесах. Практичний сірий колір. Він ще й на комплектації. Камери триста шістдесят, які вмонтовані в зеркалі. Так само і спереду, і ззаду. Передні, задні парктроніки. Вигляд має дуже гарний. Є безключовий доступ на такі комплектації, електросидіння і чорний дах на панорамі. Оригінальний руль, мульти. Так, по обслуговуванню у нас двісті тринадцять тисяч було у двадцять другому році. Пробігу у нас двісті двадцять сім тисяч кілометрів, шестиступенева механіка, клімат, електроручник, підігріви сидінь, повний електропакет. Таких на ринку варіантів або немає, або одиниця. Є підлокітник. Ось так виглядає. Є на бампері маленька царапинка. І по інформації, це у нас п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, повний привід, п'ятнадцять триста ціна на старт. Друзі, це вторинний ринок. Торгуватися завжди треба, пробувати хоча би. А Кашкай виглядає дуже гарно. Дивіться, яка знахідка на авторинку. Вже на українській реєстрації. Це у нас Лансія дві тисячі дев'ятого року, двісті пробігу, сім двісті п'ятдесят ціна, один і шість дизель. У володінні два і п'ять роки, один власник. Контакт залишений. Автомобіль на автоматі. Має такий цікавий дизайн своєрідний. Парктроніки є.
Renault Laguna у кузові ліфтбек вже на українській реєстрації, такий чорний колір. дві тисячі дев'ятого року випуску, один і п'ять дизель, п'ять дев'ятсот ціна. Торг присутній, контакт залишений, механіка на кліматі. Можна телефонувати. Renault Koleos, українська реєстрація, передні, задні парктроніки, повний привід, двохлітровий дизель, вісім тисяч доларів. Контакт залишений. Механічна коробка передач. Оригінальне мультикермо шкіряне. Ось так виглядає. Ford Grand C-Max. Вигляд має дуже гарний на комплектації. Це у нас дві тисячі. Так, не пише який рік, один і шість дизель, вісім тисяч доларів. Контакти залишені. Механічна коробка передач. Рік у нас десятий. Плюс-мінус. Ще дивіться, яка знахідка, яких стоїть два гольфа в кузові хетчбек. Тут інформації немає. Зараз запитаємо. Добрий день. Продаєте? Не хочете. Так, і другий варіант. Стоїть чотири п'ятсот, сто п'ятдесят шість пробігу, контакт залишений. Авто з Німеччини другого року. Обслужений автомобіль. Ще й на люкові. А як вам такі види? Volkswagen Golf, Blue Motion на автоматі. Подивіться, який у нього тюнінг. Ну, вигляд має дуже ефектний. Відкрийте, будь ласка. Повний електропакет. Ось такий стан у салоні, пробігу сто дев'яносто чотири тисячі.
Так, це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік. А це двигун який? один і нуль? один і нуль бензин, сто шістнадцять кінських сил. Контакт є. Можна телефонувати. Цінник десять вісімсот на старт. Давно він приїхав?
Два місяці назад.
Десь два місяці. І такий приїхав в такому стилі, чи вже самі щось робили?
В смысле, так і так і є.
Такий приїхав, так? Да? Ага. Гарний. Так, і поруч стоїть Renault Laguna дві тисячі тринадцятого року випуску в кузові ліфтбек. Свіжо завезена, не місцева. сто шістдесят пробігу, один і п'ять дизель, вісім шістсот ціна. Контакт залишений. А звідки вона приїхала? Франція. А Гольф теж з Франції? Ага. Ось таке оригінальне мультикермо шкіряне. Збережене. І салон комбінований на кліматі. Такий красень стоїть на ринку. Ford Focus чорного кольору. У такому збереженому стані. Цілий, рівний на перший погляд. Дев'ятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель. Контакт є, шість сімсот п'ятдесят. Ціна. Механічна коробка передач. Непоганий варіант. Дивіться, ще яка знахідка. Renault Megane третє покоління, нова морда на автоматі. сто дев'яносто три тисячі пробігу, чотирнадцятий рік. Контакти залишені, вісім дев'ятсот ціна. Бензиновий двигун на комплектації, безключовий, комбінований салон, повний електропакет. Ось так виглядає. Акустика Bose. Дивіться, ще який жужик на ринку появився. Прямо от свіжо завезений на автоматі. Вигляд має доволі збережений. Приїхав зі Швейцарії. Його ізюминка в тому, що тут сто тисяч пробігу. сто тисяч на автоматі. Оригінальне кермо шкіряне. Автомат, все гарно. сто шість, ну сто сім тисяч пробігу.
Електропакет. Так, контакти залишений, один і шість бензин дві тисячі восьмого року випуску. Ціна, продавець заявляє, сім двісті. Dacia Logan. В теперішній час дуже рідкісний варіант, щоб на ринку зустріти. П'ять триста п'ятдесят ціна, один і чотири бензин. дві тисячі восьмого року, сто шістдесят тисяч пробігу. <clears throat> Контакт залишений, вона закрита. Відкрили. Так, кондиціонер присутній. Саме головне, електросклопідйомники теж є. Кермо в оригіналі. Ось такий його стан. Тому, кого цікавить, можна телефонувати. Далі стоїть Volvo ві шістдесят. одинадцятий рік, десять сімсот ціна, двохлітровий дизель, двісті сорок пробігу, контакт залишений. Механічна коробка передач. Ось такий має вигляд. Така цікава стоїть Honda, вже на українській реєстрації. дві тисячі дев'ятого року, один і вісім газ, бензин. шість вісімсот ціна, шість місць. Контакт залишений. Це ваше авто? Не ваше? Ага. А це трошки інша інформація. Honda еф ар ві. Ось такий має вигляд. Далі стоїть ось такий Гольф. Шостий рік, шість п'ятсот. Більше інформації немає. Продавці сплять, тому їх турбувати не будемо. Opel Astra в універсалі стоїть. Так, це у нас механічна коробка передач.
Є передні, задні парктроніки. Авто приїхало з Німеччини дві тисячі чотирнадцятого року випуску. один і сім дизель, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, вісім чотириста п'ятдесят ціна. Контакт залишений, можна телефонувати. Далі стоїть Ford Focus чорного кольору, універсал сім дев'ятсот. Приїхав з Бельгії, сто дев'яносто пробігу, один і шість дизель. Також контакти залишені. А ні, дякую. Volkswagen Passat бі сім на механічній коробці передач дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, два і нуль дизель, дванадцять триста цінник. Ходімо далі. Далі стоїть ось така Audi в універсалі. Audi а шість дев'ятого року, дев'ять сімсот ціна, двохлітровий дизель на автоматі. Контакт є, двісті тридцять сім пробігу на тканевому салоні. Opel Zafira дві тисячі шостого року випуску, один і дев'ять дизель, шість двісті п'ятдесят ціна. Це ваше авто? Контакту не залишили. Продиктуєте ваш контакт? Кажіть.
Номер телефону?
Так, да, свій кажіть.
А навіщо?
Можливо, кого зацікавить, прямо до вас позвонять.
Треба малого номер дати. Дай свій номер телефону.
<laughs> Залишіть, можливо, кого зацікавить, зразу до вас позвонять.
Ну, може, ми. нуль дев'яносто сім, дев'ять вісім дев'ять, нуль два п'ять нуль.
Так. Угу.
Андрій.
Добре, дякую. один і дев'ять дизелів на ринку дуже мало. Їх майже немає.
Багажник в мене відкритий.
Відкривайте.
Ну, там трохи грязно, але великий вмістительний багажник. Сім місць йде, сім місць.
Угу. Ну, ну, вони всі семимісні йдуть.
один і дев'ять турбірований, хороший.
Угу.
Економний, шоста передача на трасі економний.
Добре, дякую вам. Chevrolet Nubira чорного кольору стоїть. Рідкісний варіант, механіка. один і шість бензин, п'ять п'ятсот ціна, десятого року, двісті шістдесят пробігу. Сертифікат присутній. Контакту не залишено. І продавця поруч немає.
Так, Volkswagen Golf стоїть, ось такий білого кольору, дванадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сто дев'яносто шість пробігу, дев'ять триста п'ятдесят. Також контакт не залишений і продавця поруч немає. На жаль. Volvo ві п'ятдесят, подивіться, на яких гарних колесах в універсалі. дванадцятий рік, двісті дев'яносто пробігу, один і шість дизель. Контакт залишений. На шкіряному салоні. Ходімо далі. Ще одне Volvo ві п'ятдесят чорного кольору. Універсал, дванадцятий рік, вісім двісті цінник, один і шість дизель. Контакт є, шкіряний салон. Kia стоїть. Sorento, повний привід, десятий рік, два і два дизель, двісті тридцять пробігу, тринадцять п'ятсот п'ятдесят. Цінник, контакт є, авто на автоматі. Його нам відкрили на шкіряному салоні. Повний електропакет, електросидіння з підігрівом. Ось так все виглядає. Є панорама. Так, далі стоїть Volvo. Volvo ві шістдесят, рестайлінг, дев'ять триста цінник, одинадцятий рік, двісті шістдесят сім пробігу, контакт залишений, один і шість дизель. Так, це у нас на механіці, по ідеї. Renault Megane третього покоління на комплектації Bose. Панорама люк присутня. Подивіться, який гарний колір. На ринку він один такий тільки стоїть. Покажу зараз у салоні. Комбінований салон, клімат, навігація, електростоянковий. Вона відкрита. Підігріви сидінь присутні, повний електропакет. Старт-стоп, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу на спидометрі.
Так, вісім двісті цінник, один і п'ять дизель, дванадцятий рік. Контакт залишений, можна телефонувати. І поруч стоїть ось такий Nissan Qashqai на комплектації, п'ятимісний. Як бачите, камери триста шістдесят, є в зеркалах, спереду, позаду. На гарних колесах, чорний колір, омивачі фар. дванадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, комплектація Bose, без підкрасів, один і п'ять дизель. Контакти залишені, дванадцять шістсот цінник. На шкіряному салоні. Панорама, оригінальне шкіряне мультикермо. Ось такий варіант стоїть на ринку. Далі стоїть Hyundai ай тридцять, універсал. Їх на ринку дуже-дуже мало, майже немає. Свіжо завезений, восьмий, а ні, дев'ятий рік, двісті сімдесят пробігу, шість шістсот п'ятдесят цінник. один і шість газ бензин. Контакт залишений, двісті сімдесят пробігу. Подивіться, яка пачка документів лежить на панелі по обслуговуванню. Все можна перевірити, визначити. Ось так виглядає у салоні. Друзі, а на цьому у нас все. Нагадаю, ми займаємося автопідбором та перевіркою авто. Кого цікавить, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. До зустрічі на каналі.